День прапорця відзначив іспанський Червоний Хрест уже понад століття. У цей день іспанці збирають кошти для нужденних. Цьогоріч уперше за всю історію гроші почали збирати не для бідних країн третього світу, а для співгромадян, які постраждали через економічну кризу.
Понад тридцять мільйонів євро за два роки. Таке завдання стоїть перед волонтерами Червоного Хреста. За підрахунками організації, негайної допомоги потребують кілька сотень тисяч родин, які опинилися за межею бідності. Акція зі збору коштів під гаслом «Зараз або ніколи» триває у кількох десятках міст. Вона відбувається під патронатом королівської родини. Благодійну кампанію розпочала принцеса Летиція. Долучилися до збору коштів політики, відомі письменники, актори та спортсмени.
Chervonyj Хрест має величезний досвід організації збору пожертвувань, особливо міжнародних. Ми завжди проводимо такі акції після природних катастроф, землетрусів, приміром. Але я ніколи не думав, що збиратиму кошти, щоб допомогти родинам, що потерпають від примусових виселень, безробіття та втрати соціальної допомоги.
Понад два мільйони людей звернулися до Червоного Хреста за останній рік. Самі благодійники запевняють, кількість прохань про допомогу стрімко зростає. При цьому чимало людей уперше в житті не мають грошей на їжу та житло. На думку працівників благодійної організації, саме вони входять до групи найбільшого ризику. Адже опинитися без фінансової підтримки, а часто ще й утратити житло – надзвичайно сильний стрес.
Ми непокоїмося за тих людей, що втратили роботу, місце в суспільстві і, як наслідок, сенс існування. Тому не хочемо, щоб вони втратили надію та припинили боротьбу.
Про стрімке зростання кількості нужденних стверджують і інші благодійні організації. Приміром, до католицької «Карітас» за останній рік звернулися у п'ятеро більше людей. Соціологи попереджають, стрімке зубожіння може призвести до розколу суспільства.
Todos los indicadores apuntan a que efectivamente se está dando un proceso de cierta dualización social.
За даними досліджень, Україні вже почався процес поділу на дві групи. Одна має доступ до ресурсів, товарів і прав, інша у тому ж суспільстві, на тій же території, щодня стає біднішою.
Hay un grupo en la sociedad que tiene acceso a derechos, a bienes, a recursos, y otro grupo en esa misma sociedad con quien comparte territorio que cada vez tiene más dificultad para acceder a todo eso.
Якщо так триватиме і далі, соціальна нерівність може призвести до конфлікту.
Фінансові аналітики також оцінюють майбутнє країни не дуже оптимістично. Міжнародна рейтингова агенція Standard енд Poor's знизила довгостроковий кредитний рейтинг Іспанії одразу на два пункти з негативним прогнозом. Причиною називає зростання безробіття. За останній рік армія безробітних в Іспанії зросла на п'ять мільйонів людей. Кожен п'ятий з цих новачків поза межею бідності, тобто живе менше ніж на шістсот євро на місяць. Загалом зараз без роботи сидить кожний п'ятий іспанець, а серед молоді – кожний другий. Утім, уряд поки що сподівається упоратися з кризою та відмовляється брати в Євросоюзу кредити та позики.
День прапорця відзначив іспанський Червоний Хрест уже понад століття. У цей день іспанці збирають кошти для нужденних. Цьогоріч уперше за всю історію гроші почали збирати не для бідних країн третього світу, а для співгромадян, які постраждали через економічну кризу.
Понад тридцять мільйонів євро за два роки. Таке завдання стоїть перед волонтерами Червоного Хреста. За підрахунками організації, негайної допомоги потребують кілька сотень тисяч родин, які опинилися за межею бідності. Акція зі збору коштів під гаслом «Зараз або ніколи» триває у кількох десятках міст. Вона відбувається під патронатом королівської родини. Благодійну кампанію розпочала принцеса Летиція. Долучилися до збору коштів політики, відомі письменники, актори та спортсмени.
Chervonyj Хрест має величезний досвід організації збору пожертвувань, особливо міжнародних. Ми завжди проводимо такі акції після природних катастроф, землетрусів, приміром. Але я ніколи не думав, що збиратиму кошти, щоб допомогти родинам, що потерпають від примусових виселень, безробіття та втрати соціальної допомоги.
Понад два мільйони людей звернулися до Червоного Хреста за останній рік. Самі благодійники запевняють, кількість прохань про допомогу стрімко зростає. При цьому чимало людей уперше в житті не мають грошей на їжу та житло. На думку працівників благодійної організації, саме вони входять до групи найбільшого ризику. Адже опинитися без фінансової підтримки, а часто ще й утратити житло – надзвичайно сильний стрес.
Ми непокоїмося за тих людей, що втратили роботу, місце в суспільстві і, як наслідок, сенс існування. Тому не хочемо, щоб вони втратили надію та припинили боротьбу.
Про стрімке зростання кількості нужденних стверджують і інші благодійні організації. Приміром, до католицької «Карітас» за останній рік звернулися у п'ятеро більше людей. Соціологи попереджають, стрімке зубожіння може призвести до розколу суспільства.
Todos los indicadores apuntan a que efectivamente se está dando un proceso de cierta dualización social.
За даними досліджень, Україні вже почався процес поділу на дві групи. Одна має доступ до ресурсів, товарів і прав, інша у тому ж суспільстві, на тій же території, щодня стає біднішою.
Hay un grupo en la sociedad que tiene acceso a derechos, a bienes, a recursos, y otro grupo en esa misma sociedad con quien comparte territorio que cada vez tiene más dificultad para acceder a todo eso.
Якщо так триватиме і далі, соціальна нерівність може призвести до конфлікту.
Фінансові аналітики також оцінюють майбутнє країни не дуже оптимістично. Міжнародна рейтингова агенція Standard енд Poor's знизила довгостроковий кредитний рейтинг Іспанії одразу на два пункти з негативним прогнозом. Причиною називає зростання безробіття. За останній рік армія безробітних в Іспанії зросла на п'ять мільйонів людей. Кожен п'ятий з цих новачків поза межею бідності, тобто живе менше ніж на шістсот євро на місяць. Загалом зараз без роботи сидить кожний п'ятий іспанець, а серед молоді – кожний другий. Утім, уряд поки що сподівається упоратися з кризою та відмовляється брати в Євросоюзу кредити та позики.